Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто, твоя база перевірених автомобілів. Друзі, підтримайте нас коментарями, лайками, підпискою, тому що в цьому непростому світі ми ведемо чесну гру. Чому чесну гру? Тому що ми показуємо про свої автомобілі, які ми продаємо, так як воно є насправді. Якщо там підфарбована деталь, ми про це говоримо, що підфарбована деталь. У нас орієнтація на людей, які мають аналогічне мислення. І якщо там автомобіль має підкрас 200 мікрон, це означає, що там була якась царапина. Це не означає, що там було в ДТП, що вона втуляна, вдарена і так далі. Тому ми показуємо все, як є по своїм автомобілям. Хто з нами мав працю, співпрацю, хто в нас купував автомобілі, можете здати якийсь зворотній відгук, як ми ведемо огляди машин і показуємо при зустрічі, як ми себе ведемо. Друзі, сьогодні дуже гарний автомобіль, і ми проведемо огляд також, як ми це робимо завжди. Ми показуємо стан лакофарбового покриття, ми показуємо плюс-мінус технічну частину, наскільки це можливо. Друзі, отже, вашій увазі Citroen C Crosser. Автомобіль йде семимісний, він пригнаний з-за кордону рік тому. За цей рік в одного власника, це наш знайомий, він її продає, вона обслужена, технічно по ходовій зроблена, повністю весь передок зроблений, масла, фільтра, все замінено, 2.2 дизельний двигун, автомобіль ціленький, рівненький, гарненький. І далі на відео ми покажемо стан лакофарбового покриття. Зі слів власника, вона абсолютно вся в рідній фарбі. Ми на відео далі це побачимо. Автомобіль має дуже гарну комплектацію, 18 диски, до речі, повний привід. Повний привід вмикається, вимикається при бажанні. Коробка автомат сама проста гідротрансформаторна. І давайте перейдемо до самого головного. Чомусь люди на це саме більше звертають уваги. На стан фарби. 82 мікрона. Затягнемо трошки відео, ну, трішки холодно, правда, але будемо показувати прибори, тому що ми читаємо коментарі і люди говорять, для чого ви пікаєте цими приборами, якщо ви не показуєте цифри. Ось я вам показую. Можу озвучувати також. 81 мікрон. Так, це не ВАГ-група, де по 102 мікрона. Тут вони з заводу всі такі, ну, тоненький лак у них, ну, це така специфіка. Але це дуже популярні автомобілі. Це аналогічний Mitsubishi Outlander. Ну, на базі цієї машини, це все аналогічна абсолютно машина. Парктронічки також є. Повторюсь, автомобіль семимісний. Два сидіння, правда, складених там, але ми покажемо 73, 73 мікрона. Тут є захисні плівочки, вони наклеєчки такі з заводу ще йдуть, щоб не висікалася арочка. 83 мікрона, 83 мікрона, 84, 78, 94. Ну що, друзі, я вам скажу, автомобіль весь в рідній фарбі, жодного підфарбовування немає. 71 мікрон по капоту, також 89 мікрон, 103, 88. Датчик світла, датчик дощу також є, противотуманні фари також є. Оптика у нас лінзована. По комплектації дуже гарний автомобіль. Що ми тут маємо? Ми маємо повний електропакет з електроскладанням дзеркал. Все працює, все дуже гарно. Подивіться, карти абсолютно без зауважень. Шкіряний салончик у нас тут з електрорегулюванням сидіння, шкіряне мультикермо. 250, скільки там, 9 тисяч пробігу. Коробка звичайна, проста гідротрансформаторна, автомат. Що ми тут маємо далі? Подивіться, стан керма заводський, не фарбований, не перешитий. Він в шикарному стані. Подивіться, навіть царапинки жодної немає. Все працює. Далі є перемикання ліпістками, ну не знаю, хто цим користується насправді. Повний привід працює, вмикається, вимикається. Ось тут все показується. Ось коли кляцаєш фокус. Ось тут все показує. Повний привід можна включити, можна виключити. Коробка автомат абсолютно ніяких зауважень немає. Вона дуже чітко, гарно працює. Нічого не пинається, ніяких питань по автомобілю немає. Камера заднього виду також працює. Все у нас дуже гарно. Підемо далі на задній ряд. Автомобіль сімейний, автомобіль комфортний, подивіться на стан, ну, дійсно гарний. Порожки, арочки, все ціленьке, все рівненьке, нічого не поцарапано. Та сідушка відсунута, це я відсував її. Тут можна скласти повністю трансформером сидіння. Якщо потрібно щось перевести, то автомобіль вам стане в нагоді. Так, пішли до багажника. Багажне відділення. Багажне відділення дуже велико, багато місця має, як ви бачите. Він і в глибину, і в довжину, і в ширину дуже такий вмісткий. Ну, тут ще сховані два сидіння, тому, ну, ми їх не будемо розкладати, вони тут є. Саме головне. Тут у нас все ціленько, все рівненько, ніяких питань немає. Тут ще можна зробити ось так.
І, ну, використовувати, сісти на рибалку. Коротше, автомобіль на всі випадки життя. Ніякої корозії немає. Дійсно збережений стан автомобіля. З цієї сторони ідентична ситуація. Ну, ми показували на відео, що вона не фарбована. Резина, до речі, 23-го року, зимова Клебер. Класна дуже резина. Вон він код у нас є, ми покажемо вам табличку, щоб ви могли перевірити слова стосовно пробігу, стосовно стану, там є car vertical і так далі. Тобто автомобіль дуже-дуже збережений, гарний, на свій пробіг дуже адекватний, я вважаю, автомобіль. І стан під капотом. Двигунчик працює рівненько, чистенько, ніяких зауважень немає, масло замінене, стаканчики ціленькі, рівненькі також, корозії ніякої немає. Оптика автомобіля рідна, під капотом у нас все добре. Я не ставив капотну паличку, тому що, ну, якби немає сенсу затягувати відео. А, і до речі, тут є омивач фар. Є омивач фар, також встановлений. Отже, друзі, 2009 рік, семимісний, 2.2 дизель, автомобіль без жодного підфарбовування, рідного, чесного пробігу 259, на автоматі з повним приводом, який можна включити, можна виключити, камерою, парктроніком, шкіра. Ну, дійсно гарний автомобіль. Вартість автомобіля 11 тисяч доларів. Ми можемо цей автомобіль доставити вам додому, якщо у вас немає потреби приїхати особисто по цей автомобіль. У нас є така послуга — доставка автомобіля додому. Якщо зацікавив, звертайтеся за номером телефону. До зустрічі!